Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати ширину робочого вікна ліда в G плюс C R M, галузевій профільній C R M для забудовника. Зараз ми знаходимося на робочому столі ліди, де ми можемо здійснювати лід-менеджмент, перетаскувати лід з одного етапу на інший і, відповідно, адмініструвати його. Коли ми натискаємо на міні-картку ліда, бачимо, що в правому куті виїжджає робоче вікно. Як налаштувати ширину даного робочого вікна? Налаштування ширини відбувається за рахунок того, що ми наводимо на межу даного вікна, бачимо, що курсор змінює своє положення і можемо задати шляхом перетаскування затисканням лівої кнопки миші на той елемент, куди ми бажаємо. Наприклад, зробимо вікно максимально широким. Або зробимо його трішки меншим, ось таким. Це надає новий досвід використання C R M-системи для вас, оскільки широке вікно надає можливість більш комфортно переглядати ті чи інші елементи, які у вас налаштовані в картці ліда, і при тому здійснювати управління лідами за принципом єдиного вікна. Наприклад, зараз ми бачимо, що ми працюємо в рамках єдиного вікна. Пропрацювали з лідом Василь, який на етапі резерв, можемо перемкнутися на лід Анна. Далі можемо перемкнутися на лід Андрій, Віталій, ще один лід Василь і, відповідно, не покидаючи дане вікно, здійснювати процес лід-менеджменту. Це максимально зручно. Тому використовуйте зручний функціонал, налаштовуйте інтерфейс під себе і зауважте, що ширина вікна налаштовується під кожного користувача, який є в C R M-системі, індивідуально. Тобто в когось дане вікно може бути перекритим на все вікно, в когось виїжджаюче вікно може бути менш широким або більш широким, кому як зручно. G плюс адаптивна до ваших користувацьких звичок і надає можливість максимально зручно налаштувати щоденний робочий інтерфейс. Обирайте профільний, професійний галузевий продукт для забудовників і зустрінемось в наступній відеоінструкції. Звісно, перевірте, чи поставили ви в цьому відео вподобайку і підписались на канал. До зустрічі!